Більше 120 ми не побачили. Спробуємо зараз на ній трошки ще проїхатись. Дали маленького кругалика. Вже на одній станції бере 140. Давайте подивимось, що тепер на другій. Опа, 107. Цікаво. Скільки ж загально? Поки 140 з двох станцій. І, на жаль, нам це вчергове каже про те, що осінь, зима не для електромобілів. Стоп, кажуть, щось пішло. Включення 160. Цікаво, цікаво. А ми вже хотіли закінчувати відео. 150 станція Б, 208 кВт. І ми чекаємо далі. То не зря ми з Миколою гоцали по Києву. Так, черговий рубіж 222,5. Цікаво, буде більше? 228. Угу, йдемо на рекорд. На 40% ми почали скидати, вже 196. Отримали 228,5 кВт.
Ну, це взагалі супер. Да. Для тих, хто каже, що китайські машини повільно заряджаються, тут були такі, тут часто мені в чаті пишуть, ну, то ви побачили рекорд.